Куди ми можемо розмістити наші намети? Внизу на лугу, там вже стоїть з десяток наметів. А якісь розваги у вашій місцевості тут є? Так раз в неділю я випускаю на луг свого бичка. Ото справжня розвага. Що? Привіт, як справи? Мені так не щастить, учора не вдалося найпростіше пограбування. Мабуть, погано підготувався. Та я три тижні підгодовував собаку у цьому будинку. Ну, якщо ти підгодовував собаку у цьому будинку, ти підготувався, то в чому проблема, чому в тебе не вийшло пограбування? Заліз до хати, випадково наступив на хвіст кішці, вона як зам'яукає, всі господарі попрокидалися, ну а я швидко втік. Це виходить, що є мокрі бандити, є липкі бандити, а ти грабіжник невдаха. А, а, лікарю, врятуйте, страшний біль в шлунку. Ви що з'їли? А, так, ягоди в лісі. Які? А, не знаю, я їх не розгледів. А, ну тоді вам не до мене, а до окуліста. Якщо що, він на поверх нижче. Алло, поліція? Так, поліція слухає, що сталося? Людина пропала, хочу подати заяву. З чого ви взяли, що вона пропала? Він вже три пости не лайкнув. Може, пости, м'яко кажучи, не дуже? Та ні, анекдот та дві смішні картинки. Може, репости? Та ні, вже по двадцять лайків, а його немає. Дивно. А ви в приват писали? Так, мовчить. А сам щось постить? Ні, вже три години ні лайка, ні поста. Я зрозумів, диктуйте адресу, наряд виїжджає. Доброго дня, у вас є вільні місця в готелі? Доброго дня, місце є лише одне, але там сусід хропе так, що ви не зможете заснути всю ніч. Нічого, підійде. Ну і що, як вам спалося? Ви виспалися? Спалося нормально. Так, повністю виспався. Це як? А я вчора ввечері до нього підійшов і сказав: на добраніч, любий, і поцілував. Так після цього він не те, що не хропів, він навіть всю ніч очей не міг заплющити. Що?